Я закінчив школу там під Підмосков'я, і виникло питання, куди я буду поступати. Ну, батьки хотіли, щоб я поступав десь у Москві або там у Підмосков'ї ж. От, але в мене просто був ультиматум, то що я не буду поступати в Підмосков'я, в Москву, взагалі я не буду жити і навчатися на Росії. Коли я вперше вже коли я перейшов кордон, я в це не повірив, що я в Україні. Це я побачив і прапор, і військового українського. Я просто не повірив, що це правда. Я так в шоці був. Я думав, невже це вийшло в мене? Це такі емоції, які так просто не опишеш, це треба відчувати самому. Це 11 років пробути в окупації, побачити вперше українського військового, по суті, за цей час. І прапор, і все, і українську почути. І, це прям був кайф, коротше. Мене звати Іван Саранча. Мені 18 років, я вже як декілька місяців приїхав в Україну, і все життя до цього я прожив в Луганську, ну і відповідно застав окупацію в 2014 році і початок війни, початок повномасштабного вторгнення в 2022 році. І тільки зараз я зміг виїхати. А виїхав я тому, що вважаю Україну своєю батьківщиною і своєю країною. Я провів своє дитинство в Луганську, і сам же я з Луганську. Батьки були ще до 2014 року проросійські. У них була симпатія дуже велика до СРСР і, відповідно, до Росії. <clears throat> Розмовляли вони все життя завжди російською, українську, можна сказати, не знали і не знають. Саме через вік якраз я і тоді теж підтримував Росію. Зрозуміло, що дитина буде переймати те, що кажуть батьки. Ну і плюс це середовище. От, тому я до певного моменту і підтримував і Росію. І ще довго після того, як почалась війна, а саме в 2014 році. Мої погляди змінювалися поступово до якраз переломного моменту. От, а переломний момент був в 15 років, це початок повномасштабного вторгнення. От, я його тоді застав навіть не в Луганську, а в Подмосков'ї. Я тоді перебував. Ну, ми взагалі всі туди переїжджали На деякий час, щоб я закінчив там 9 класів і отримав атестат саме російський. В той день, 24 лютого, мені потрібно було йти в школу зранку. Коли я вже зрозумів, що почалась війна, тоді світ, можна сказати, перевернувся. І, ну, одразу в мене виникла велика ненависть, злість до росіян. Тоді ж я і побачив бої за Маріуполь, і Бучу, ну і так далі. І одразу позиція змінилась моя. Я просто взяв інформацію, ту, яку мені подають батьки, взагалі оточення і російські ж новини, порівняв з українськими і порівняв з західними. Ну, логічний висновок, що весь світ не може брехати і Росія казати правду. Це був просто логічний такий висновок. От тоді, ну, і стало все зрозуміло. Насправді свою позицію почав міняти ще раніше. Це завдяки моїм друзям було з України. Ми познайомилися в 2019 році. Це мені було 12 років, і їм приблизно також. Ми практично однолітки. Вони самі з Дніпра, ну і завжди там були. А як познайомилися ми, це було ж в інтернеті, ми завжди балакали в інтернеті. Просто вони там, ну, в соцмережах писали в чаті, такий був прикол, точніше, вони написали такий прикол, щось пожартували про Зеленського та Луганську область. Ну, я так питаю, а ви з Луганської, ну, області? Він каже, та ні, ми з Дніпра. Я кажу, ну, ладно. Ну, і якось у нас все одно зав'язався діалог. Вони просто розповіли, ну, по суті, правду, що було в 2014 році. Батьки нічого не знали взагалі, ніколи про це, про друзів цих. Ну, мені просто не хотілося казати за них, бо в них проукраїнська позиція, і вони цього б не зрозуміли. Про свою позицію, да, я казав, я заявляв про це, то що не підтримую війну, то що, ну, намагався донести, коротше, правду до батьків, але, ну, вони ж ніколи мене не слухали, по суті.
Ну, загалом ми, коротше, повернулися влітку в Луганську у 22-му році. У Луганську я вступив в навчальний заклад. Ну, взагалі, як, батьки дали мені вибір там з певних там спеціальностей і сказали: обирай. Дали таку ілюзію вибору мені. А взагалі я ж то хотів поступати на скульптора. От. Ну, я поступив в інший навчальний заклад, вже в Луганську ж. Закінчив там перший курс і зрозумів то, що, ну, я не буду далі там навчатися. Забрав документи, пішов в академію. Влітку склав іспити, конкурс. Мене не взяли. Ну і тоді я теж сказав, то, що поставив, можна сказати, ультиматум. Ну і батьки оплатили мені контракт. І мене взяли туди на навчання. Тоді ж вже я і почав планувати вже і сам переїзд, перетин кордону. От, пішов я на роботу тоді, і вже далі сам оплачував і контракт, ну і збирав гроші потихеньку. Закінчив я там теж перший курс в академії. Перший або другий семестр другого курсу я закінчив, і якраз після Нового року я, ну, втік. Ну, взагалі, як зароджувався план? У мене ще тоді, після повномасштабного вторгнення, виникло ще більше бажання вже зустрітися з друзями, бо, ну, стало зрозуміло, то, що через війну можемо взагалі ніколи не зустрітися. О, то це бажання, воно так підштовховувало до цього. От, і вже небажання жити серед росіян також. І коли я вже був в Луганську, я почав просто про це дізнаватися, чи взагалі це можливо, як це зробити і що для цього потрібно. Тоді ще працював гуманітарний коридор між Сумською та Білгородською областю. Я от про це дізнався, якраз пішов вже на роботу, ну і почав збирати гроші для того, щоб, ну, заплатити за перевізника, перевозчика, щоб туди мене завезли. От, але так сталося, що той коридор закрили через наступ ЗСУ на Курськ. От, і залишився лише один коридор між Білоруссю та Україною. Ну, і я так вирішив, що раз я вже почав, то буду йти до кінця. І тоді мені потрібно було зробити закордонний паспорт російський. <clears throat> Мені вже було ж тоді 17 років. От, і я сказав батькам, от, то, що я хочу на 18 років поїхати в Грузію погуляти, ну, відсвяткувати. І тоді так співпало, що у Грузії почались протести, і, ну, цей план, можна сказати, був такий, ну, зірвався, можна сказати. От, але я тоді вже сказав, що я хочу поїхати в Білорусь. Ну, я сказав, ну, просто хочу погуляти, подивитися іншу країну. Вони сказали, то, що, ну, звісно ж, ні. Ну, постійно казали, ні, ні, це фігня, все, не треба тобі. Ну, вони мене взагалі не відпускали кудись, вони просто завжди тримали під контролем. Ну, я все одно почав наполягати, наполягати. Ну і в итоге погодилась мама це зробити. Там можна ж отримати паспорт російський закордонний в 17 років тільки за згодою одного з батьків. От. Я за нього заплатив, вона дозволила, і зробили мені його, отримав осінню. Я вже почав казати, то, що от поїду тепер, ну, хочу в Москву поїхати, відпустити Москву. Знову ж це суперечки, і сказали, ні, не поїдеш. Дозволили поїхати лише в Ростов. Ну, я сказав, ну, Ростов так Ростов. От. І отак план і склався, що я поїду в Ростов і далі вже через Білорусь в Україну. Запідозрили мене один раз. Це, ну, і зробила сестра якраз двоюрідна. Мама просто поділилася з нею, то що от я хочу, здається, це було тоді якраз, коли я отримав закордонний паспорт. Вона за це от розповідала, от, і казала, то, що я хочу поїхати в Білорусь, ну ще тоді. От, а вона так, сестра сказала, а чи не хоче він втекти через Білорусь в Україну? Ну, напевно, вона знала, що це можливо, ну, я так думаю. Ну, от, і, ну, я же казав теж, це ж мені вже 17 років, я вже тоді ж казав за свою позицію, вони, в принципі, знали батьки. Це. Ну і, напевно, і мама розповідала це її сестрі, моїй теж. І от вона якось так і запідозрила мене, то що от у мене проукраїнська позиція, я от раптово хочу поїхати в Білорусь. Ну, коротше, нібито зам'яли ми цю тему. Да. Можливо, вони і далі це підозрювали, але, ну, по ітогу відпустили ж, так що, виходить, зам'яв я. Реалізація плану. Я взяв з собою лише Одяг, який був на мені, взяв трошки їжі, воду взяв. Ну і базові такі речі, там теж по одяг це був в основному. Це був рюкзак у мене за спиною. І зі мною була сумка ще, і там були в основному зарядки, повербанки і документи. От, це все, що було зі мною. Почав я реалізовувати план 11 січня 2025 року. Це я сів на автобус Луганську і поїхав в Ростов. Потім поїхав в Москву вже ввечері. З Москви я поїхав на потязі в Білорусь. Приїхав в Білорусь, це вже було 13 січня. Там я зробив білий паспорт в посольстві. Це посвідчення особи на повернення в Україну. Потім з Мінську я поїхав в Брест. І вже, ну, бо було пізно, я почекав просто наступний день. І 14 січня вже я був в Україні. Мені було дуже страшно, особливо вже в Білорусі. Раптом щось станеться, можна залишитися на вулиці і не знаєш, що робити далі. Було страшно, да, звісно. То, що викриють мою позицію. Це ж особливо ще батьки ж не знали, що я взагалі роблю. Вони могли просто подати, якщо що, ну, заявлення написати, що я просто зник, і просто вони могли пробити по базі, хто брав квиток, куди. От мене могли дуже швидко знайти. От, тому через це ще було страшно. Коли я готував весь цей план, я знайшов волонтерів, які надають поради, інструкції, що потрібно робити. І от коли я вже саме їхав, це 11 січня поїхав, от зі мною просто на зв'язку були вони. Я казав, де я, що я. От, і мені просто казали, давали інструкцію, що робити далі. От. Після вже повернення в Україну, далі вже я поїхав в Ковель. Там я сів в автобус і поїхав в Дніпро до друзів. Одразу я це зробив. Всі офігели, <laughs> що це вийшло. Ну, всі дуже сильно зраділи і було класно, коротше. Да, я там був тиждень, дуже класно провели час, і потім вже поїхав я в Київ жити. Батьки дізналися от про те, що в Україні якраз тоді, коли я був у друзів, ну, вони прямо стояли разом зі мною. Мені мама пише: А де ти є? Ну, бо я обіцяв повернутися в Луганськ саме 15 січня. Вона от пише, де я, а я пишу, я в Україні. От прямо от з ними разом я це і написав. От саме тоді дізналися. Вони загрожували, звісно, то, що ж насильно мене повернуть ФСБ в Луганськ, то що ну, мені там не, мені, ну, тут не вижити, то що мене заберуть на фронт одразу. Коротше, дуже багато матюків <laughs> казали. Ну, так, не прийняли це. В Києві я зараз проходжу навчання в школі взагалі. Закінчую 11 класів, ну, взагалі проходжу і 9, і 10, і 11 екстерном. Ну і закінчую. І в цьому році буду поступати в НАОМА. Ну, точніше, пробувати поступати. От. Займаюсь, коротше, навчанням. Я свої шанси оцінюю як доволі низькі, тому що це ж проходження з нуля, по суті, української програми. І ще ж це конкурсний іспит, його теж треба пройти. Це буде легше, звісно ж, через те, що я ВПО. Але все одно можуть виникнути, я думаю, труднощі. Історію України, щоб здати, прийдеться вчити, ну, можна сказати, з нуля і здавати, в принципі, як і українську мову. Перший клас я закінчив саме в українській школі, ще з українською програмою. Ну, потім вже другий, і так до кінця взагалі навчання в школі мого, да, була вже російська програма повністю. Одразу у нас прибрали українську програму, була російська. В нас залишилася українська мова і українська література. Вона була до сьомого класу, ну, загалом в шостому вона була, в сьомому вже ні. А от історія України не було з самого початку взагалі. Перейшов я, ну, це гучно сказано, перейшов, намагався перейти на українську в квітні 22-го року. І як я це зробив? Мої друзі, бо ми з ними ще розмовляли російською завжди, і вони ж перейшли на українську якраз в квітні. І я також це зробив. І, ну, я ж, по суті, нічого не знав. І от я вивчив її десь за роки два спілкування. Я досі мрію стати скульптором, так як я ще не закінчив навчання у себе в академії в Луганську і хочу тут вже нарешті закінчити навчання.
Це я і виходить, в третій раз буду поступати на перший курс. Отримав я паспорт України 26 березня, ну, цього року, 25-го. А міг би отримати ще давно. Коротше, було круто, були дуже яскраві емоції, тоді радість така була. Ну і я ж знову не вірив, що це справді відбувається. От. І я сфоткався разом з паспортом, накинув на себе прапор і так сфоткався, і навіть це батькам, ну, мамі показав. Батьки ж відмовили мені, щоб я отримав паспорт України. Тоді це можливо було зробити, просто треба було виїхати на підконтрольну територію, в станицю Луганську. Так робили, в принципі, багато людей так робили. Тоді, да, там у багатьох були два паспорти ЛНР та український. А з часом вже там через там, роки все менше і менше ставало людей, у кого, ну, є український паспорт. Там лише залишався ЛНР і вже російський з'являвся у багатьох. Єдине, от про що я жалкую, це про те, що просто я покинув своє місто рідне. Я дуже за ним сумую, і це єдине, от про що мені ну, от, жалію. От. А так, ні. Навіть ті труднощі, які виникли, то не порівняється з тим, що, ну, ти відчуваєш тут себе вільним. От. Це головне. Тут в Україні я відчуваю свободу, особливо коли ти, ну, бачиш ту сторону і цю. І в порівнянні все виявляється дуже, ну, контраст дуже сильний. Якщо взяти зараз фотографію Луганську з 2010 року і поставити фотографію Луганська з 2025 року, нічого ви не знайдете різницю. Все застигло в тому от моменті, от як війна в 14-го почалась, це все воно застигло, законсервувалося, ніби на машині часу зупинилося і все, нічого не змінилося. Ну, єдине, що там росіяни змінили, там це там дорогу переклали десь. Все, більш нічого не змінилося. Не дивлячись на це все, коли Луганськ буде вільним, я, звісно, туди повернуся і одразу просто піду до себе додому. Ну і взагалі побачу знову вулиці і пройдусь, по яким я завжди ходив. Ну і взагалі я хочу просто стати культурним, я ж казав, я хочу стати культурним діячем, да, і саме хочу от свій акцент зробити на Луганській області і Луганську самому. От більше хочу в своїй області це все розвивати. Я б зробив би так, щоб Луганськ став як Львів. Це така Опора, крепость, яка прямо на кордоні з Росією, яка не пропустить більш ніколи ворога. Я більше за все мрію, щоб закінчилась війна нашою перемогою. Для мене Україна – це моя батьківщина, моя країна, заради якої я сюди і приїхав, і буду залишатися, і буду розвивати культуру України, далі розповсюджувати по всьому світу.